Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, тому що, ну ти знаєш, як бачиш, <laughs> по Саніному городу ми тут конкретно крепко розвиваємося.
Да, чуваки, ми вообще жорсткі типи, і, якщо чесно, мені цей режим дуже сподобався. Типу, мені іменно подобається в ньому те, що якби я грав сам, то я би перестав в нього грати після там двох заходів, поняв?
Ну.
Но із-за того, що цей кнур зелений сюди заходить постійно, щоб...
<laughs> А чо кнур? А чо зразу кнур?
Слухай, ну дай, дай договорю.
Слухай, ну давай, давай. <laughs> Ну обзивайся вже і зразу не встигли зайти, вже все, все, все.
Ну все, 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 пацан, пацан, все, пацан, пацан, зелений пацан, оцей, зелена ця макака, ой. Ну, пацан, короче, він оце сюди заходить все время, і він все время лутає всякі приколи. Ось, наприклад, місячне сяйво, він знає, коли воно спавниться всегда, і він всегда там за 5 хвилин до нього чи за 2 зайде, постоє АФК там 10 хвилин і вийде, поняв?
Ні, ні.
Або може стояти півдня АФК тако, пождати пару дощів у нього пройде, пару блискавок йому вдаре, а потім я заходжу такий зелений, поняв, я заходжу, а він мені з рук достає, поняв, ну щось типа отакого, тільки здорове, замерше, там п'яте-десяте, і показує, і каже, да, тільки ще замерше, там воно ще світиться, п'яте-десяте, а потім каже мені, хоч прикол, хоч прикол, показує, а потім каже, знаєш, скільки стоїть?
Це типа. Чуєш, це типа отаке, да? <laughs>
Кажу, скільки? Каже, 100 мільярдів секстильйонів 8 мільйонів, ну поняв? І я сижу, і що робіть? І <laughs> надо якось теж прокачуватися.
Ну, да, і що зробить? Ну, представляєш, у мене просто золоте манго в карманчику валяється на 70 мільйонів гривень. Ну, що зробить?
Ну, прикинь, 70 мільйонів, і він ще й кнур його не продає, він носить, лутує.
<laughs> Не, да. Я його даже лайкнув, щоб не продавати, знаєш, спеціально.
Ну, понос. Ну, все, конечно, конечно.
<laughs>
І в пацана, поняв, він уже як колекціонер, у нього мільйон ексклюзивів. Або зайдеш тако, подивишся, дивишся на його город, а він весь просто замерз. Весь город, просто весь абсолютно замерзший. Ну от як проти такого грати, чувака?
Ну. Так, а що проти мене надо грати? Не надо проти мене, надо зі мною, пацан.
Ні, ну це знаєш, це типа здорова конкуренція, поняв?
А.
Це типа не то, що я там хочу якось тебе обманути або ще щось, а я наоборот хочу теж, типа, і я того теж починаю заходити там коли-неколи, щось там підбирати.
Ну.
Хоча, по суті, мені цим вообще не сильно хочеться займатися тако самому.
Ну, що зробити? У мене, бачиш, в мене є відповідальність, у мене тут ферма, в мене тут і росте все, і ці бігають жорики, всякі оці ваші видри, корови, їжачки, їх же ж теж треба покормити.
<laughs> Да.
Ну тут у мене бібізян, правда, накормлений вже, ну, щось я йому, видно, хороше будував. Ось о жаба.
А скільки ця штука стоїть оця?
Оця? Я не пам'ятаю, копійки якісь, там щось 30 тисяч чи скільки.
Угу. Оця, що росте, отут вона так мало стоїть?
Ну да. Воно тільки якщо велике виростає, то воно прям стоїть, там може 300 тисяч, ще щось.
Ти що гониш? А,
А так, то воно таке собі, лабуда. І мене, до речі, що я помітив, Саньок, є такий момент, походу, тут можуть розставати оці твої Як вони звуться?
я поняв.
Рослини.
Заморожені штуки?
Да, вони, походу, тепер можуть розставати. Бо в мене воно, всі мої тюльпани, вони взагалі всі пороставали.
Ну да, вони ж всі були замерзші, ти їх не збирав.
Ну да. Вони мене просто для красоти стояли. А тут я вже який раз заходжу, а вони все, більше не заморожені.
Це просто повен капут. Ну добре, що я тоді все був позбирав, але у мене взагалі нічого зараз замороженого нема, щоб ти понімав. Вообще нічого.
Ну, да, це є неприкольно, yes.
Да, тепер із-за того, що воно розтає, тепер складніше.
Мокрий starfruit, що я помітив, він прям нормально годує, вообще челів всіх.
Да.
Хто б не був.
Я того ним і годую. Ось корову він там на 50% годує, 50-60.
Мокрий? Чи звичайний?
Звичайний вроді. Мокрий, навірно, більше.
А. Мокрий, мабуть, там вообще всі 150.
Ну, може бути, може бути.
Я не можу жабу наздогнати. А жабу тільки на 14 накормив.
Ну да, бо обичних челів, іменно корова, вона типу обична вважається, хоч вона і легендарна, але обична. То корову він лучше годує, а остальних всіх, то він годує тако, типу, на 7% в основному, поняв? 7, 6, 8, отако.
Я поняв. Ну, я корову ось, типу, хочу виростити до 45. Мені там всього на всього 6 левелів залишилось, і це, типу, по суті, ну так то трошки.
Ну, да.
По насінням я бачу, у нас нічого вообще, да? Угу.
Не, пусто.
Пусто, пусто. Ну тоді чекаємо Moonlight приколів. Та й треба квести закривати.
Yes, надо сову.
Да, що в мене там взагалі? Мені треба 3. Ні, 13 очків мені треба, і мені дадуть ще оце яйце, поняв? З тваринками.
13 яйця дадуть.
Да. Ось бамбук у мене став Moonlight уже.
У мене Драгонфрут став Moonlight.
Ой-ой. А як мені тепер добратися?
З Драгонфрутом це хорошо.
Отако. Поняв. Ти би бачив, як я тут оце все облазю тепер з цими бамбуками, <laughs> щоб добратися.
Да. Я б вообще би всі ці бамбуки перестав би садити, бо це капець. Мені ще 6 поінтів, мені дадуть яйця. Два, навірно.
Ну да, як я помітив, ось, то їх в основному по два дають цих яйця.
А там далі вообще по 3 будуть давати.
Да?
Угу.
Мене опять манго якесь.
Чувак, я що тебе? Я тебе колись хіба обманював?
Та наче ні.
Ну, от я ж і щас не обманюю. Який має бамбук здоровий є. А саме головне, що він фіолетовий.
Я поки Moonlight манго забрав, знаєш, скільки я паралельно йому зібрав? Ще три штуки.
Скільки? <laughs> Обичних?
Да. <laughs> Просто прикол.
Ну, це норма, це норма.
У мене настільки їх багато вже, а грози все нема й нема. Бо там просто росте ще золоте і росте ще й rainbow.
Да. Так, у мене кактус мунлайтовським став. Оце дуже хорошо, що воно підсвічує на пару секунд, що ти, ну, плюс-мінус хоч знаєш, де тобі шукати.
Да.
Ну, правда, цей кактус, щоб зібрати, це, навірно, треба мені ще всі кактуси буде зібрати вообще в цілому.
Але бажання, звісно, попродавати в мене вже всі ці манго є дуже сильне.
Та чувак, одна блискавка просто хай вальне.
Прям. Да, і все на все. Ми ж не просимо прям дуже багато, хай просто піде гроза. <laughs>
Да.
Мене опять манго десь всередині стало. Обалдеть. Коротше, походу, Саньок, я буду збирати врожай скоро.
Де?
Мабуть, даже вже після цієї <laughs> ночі.
<laughs> Бо ти вже томився, да?
Та це шок. Їх там прям понавиростало купу.
От я просто, ти не представляєш, от я бачу, що світиться всередині в кактусах кактус. Поняв?
Ні.
О. Я його, слава Богу, тільки щас оце достав. Я всі кактуси зібрав, щоб до нього доперти.
Да, це, звісно, жорстко. О, кокос у мене став воно.
У мене кокос теж мунлайтовським.
Непогано. А ще я вже забрав два яйця. Оцих самих нічних.
Красава. Я щас теж заберу.
Поставлю, хай вирощуються.
Да, бо з них можна хороші штуки потім попродавати.
Ну, да. Ну я ось, по суті, по правді кажучи. Що?
Мені одне галіме яйце дало! І мені ще два поінти, і мені seed pack дадуть.
<laughs> Ну, що ж поробиш? Опа.
О, щось стало.
Опять манго, опять манго.
Dragon fruit.
<laughs>
Да, це коли манго стає, то це треш.
О, воно хоч не вкупі стало, поняв, воно прям тут усе. Обалдеть.
Повезло, повезло.
Повезло, повезло, да. <laughs> Так, а ну.
<laughs>
По-моєму, ти у нас Moonlight, да? Ага.
Чуваче, чуваче.
О, а ну давай відкривай, що там?
Откриваю, skip.
Що це, Nightshade? <laughs> Ну це квітка, яку просто раз посадив і зібрав, її нема.
Да. Ладно.
<laughs> Ну, не повезло.
Не повезло, не фартануло.
А, в смислі? А ну покажи, подожди, reward track.
Шо? Який трек?
Це я на 320-му поінтах чи що? Не поняв, а де я?
Ого. Ще один dragon fruit продається.
А, реально. Я зараз збираю ще 19 місячних очків, і мені опять яйця дають.
Угу.
Ще одні.
Обалденно тобі, чуєш, пацан?
<laughs> Ну, да.
Повезло, повезло, хотів би сказати тобі.
Дякую, дякую.
А в мене поки що нічого вже Moonlight не стає.
Походу вже да, походу вже все.
Да, не повезло.
Ну.
До кінця не повезло.
Походу вони зробили так, що сама ніч тепер хоч і длиться тим, ну там 10 оцих хвилин, але мунлайтами стають тільки перші 5.
Оце мені далі дадуть два яйця, потім Night Staff дадуть, потім ще один seed pack, потім уже два яйця ще, потім ще три яйця, ще seed pack, Moonlight tracker цей, три штуки. П'ять seed pack ів мунлайтовських, ще три яйця і потім аж тільки сову.
Да, звучить.
А що робить оця кнопка червона Return? А, і ось коли відкриваєш, написано, коли закінчиться через 150 годин.
Через 150 годин?
А, ні, пожди. А що це за прикол?
Закінчується через.
Це не 150 годин.
Це не 150 годин, це 150 днів?
Ні, це 150 годин якраз, бо ось оце далі це хвилини.
Чи що це? Ні. Ну все правильно, да. Та ти затуркав мене просто теж.
Та це я затуркав, каже, я затуркав. Чу, пацан?
<laughs> 150 годин це скільки взагалі в днях?
Каже, я затуркав. Це? Багато ще.
Да?
<laughs> Чувак, ну дивись, 48 це 2 дні.
Поняв.
Поняв?
Що чесно? Та я теж на два можу рахувати, а ти порахуй, скільки мені.
Ну от, а тепер порахуй на 4.
<laughs> Обалдеть.
А це 5 днів.
Да?
Ну, плюс-мінус, да. Навскидку.
Та я тобі не вірю, ти якийсь обманщик, там днів 6, по ідеї.
Чел.
Чел.
150 поділить на 24. Це чуть більше, ніж 6 днів.
О, бачиш?
То я ж казав почти.
Ну да, ти казав почти 5. Та ти мене обманював, получається.
Почти 10.
Да?
Я сказав, що це 5 плюс-мінус.
<laughs> Я поняв.
А плюс-мінус це може бути більше, може менше.
Що, чесно?
Поняв, пацан? <laughs> Да.
Ну, дякую.
<laughs> Дякую, дякую.
Буду знати тепер.
Yes.
Я стою на кокосі.
Так, ще коли будеш збирати всі свої плоди і зробиш тут ревізію? Я готовий на це чекати і дивитися.
Да?
Да, тобі треба зібрати весь бамбук цей клятий, купити лопатки для перенесення і зробити все гарно, красиво.
А я не знаю, що мені тут робити, куди переносити кого. Ось, наприклад, драгонфрути оці я взагалі не збираю.
Ну, чо, ось, наприклад, яблуні. Яблуні ти би викопав, допустим, да?
От, кстати, яблуні, мабуть, дійсно би викопав, бо щось я їх мені якось байдуже на них.
От яблуні ти би викопав. От кукурузу, да? Ну, от на що вона?
Ну, теж, да. Оно помідорки, пацан.
Нею даже не покормиш нікого, поняв? От помідори теж б викопав, поняв? Ну, кактуси, ну не знаю за кактуси.
Воно, дивись.
Таке відчуття, наче я би теж викопав.
Де ця штука, я його загубив? А, ось сьо. Пацан. <laughs> А напиши.
О!
Опа.
А Meteor Shovel, ти бачив?
Meteor Shower!
Хайт Celestial Fruit Chance.
Нова якість, типу, появилась.
Да, Celestial.
Нова мутація, чи як там, чи новий цей івентова штука. Обалдеть!
Да, Meteor Shower. Метеоритний дощ, поняв, іде.
Ну да.
Пацан! От прикинь, воно, мабуть, вообще стоїть ще більше, ніж блискавка.
Цікаво, цікаво.
А помниш, я гриба був садив?
Ну да.
Куди він дівся?
Ти ж його продав, ні?
Він зав'яв? Ні. Він мене пропав!
Він не може просто пропасти, ти його продав, напевно. Або підібрав випадково.
Осьо, в мене купа бамбуків стало оцею метеор штукою.
А ну покажи.
Осьо квітка стала. Диви, диви, іди сюди.
Іду, іду.
Осьо, диви внизу. Бачиш?
А, реально.
Осьо манго стало таке. Осьо яблука.
Обалдеть.
Ось скільки яблуко. Ось Celestial Wet яблуко. Скільки таке стоїть?
А ню.
А ну, how much? 51 тисячу яблуко обичне.
<laughs> Чувак, ти представляєш, скільки це грошей взагалі?
Пацан.
Мене весь бамбук ось тут став таким. Ну ладно, не весь, ну.
Пацан, а чо мене бамбук таким став, а не якесь манго там?
<laughs> Ну почекай, він ще ж ще йде. Може, дійсно?
Ну да.
О, у мене манго тут робиться таким же ж.
Ну, типа, щоб ти понімав, обичне яблуко, знаєш, скільки стоїть?
Скільки?
Щас ти скажу. How much? Обичне яблуко стоїть 400 баксів. А це 42, та?
51 ти казав. Ну це взагалі обалдеть.
А, да? Я вже й забувся. Да, 51. Ну, ти прикинь.
Це прям, пацан, обалдеть, я тобі хочу сказати.
Ти прикинь. Да, аби в мене цей метеоритний. О! Ще один метеор пролетів, я прям бачив його.
Жесть.
Ну, кактуси в мене таким не стали, ті, що стояли біля бамбуку прям. А ні, пару штук стало. Жалко, що дешеве таке зробилося. Тільки. Ну, пару манго, звісно, зацепило. О, усьо!
Шо?
Метеорит, він прям упав сюди тільки що. Оце він, видно, в город упав мені. Поняв? Як блискавка.
Ага.
І воно оце таке і случилось.
Хочеться подивитися, скільки буде коштувати і вдарене шоком, поняв? І.
Да, там, мабуть, вообще космос, чувак.
Да. Там прям тонна бабла.
Воно ж тут у відсотках, поняв.
Ню.
Ой, а прикинь, ще заморожене. Та ти що, пацан?
Та то там вообще пісня буде, пацан.
Чел, там буде бабла,
Да.
як говна повна. Ну, метеоритний дощ кінчився. Ладно, піду продавати цей бамбук.
А ну. Я даже відкрию, поняв, лідерборд, хочу подивитися на ці цифри. <laughs>
Давай. Ну, я пару манго лишу, напевно, з такою штукою. Потому що, ну, може, колись йому впаде блискавка, або воно замерзне хоча б. Ну, і ще я зберу по-любому. Що тут ще стало таким? Пожди. А, дуріан таким став, чуєш?
Ну да, у мене теж там один.
Воно має свій радіус. Так, яблучка теж зберу такі, бо вони мені не треба. Я би ще яблуню би викопав, вона якась тупа.
Ну, взагалі да. Представляєш, якби в тебе Rainbow Eggplant, то цей став ще й Celestial?
Чел, я був би самим крутим на районі.
<laughs> Ну да, в цілому.
Так, ну з кактусами тут вибирати тяжко. Отдельно хороші, того я просто всі кактуси зберу. Так, а ну. Ну, Мунглоуа не оказалося серед кактусів, но пішов продавати. Виноград теж не попало. Ну, попало на квітку оцю нову, що я вибив, поняв? І ще ось на манго пару штук.
Ага. Це ж в мене теж.
І, на жаль, не дотягнулось до золотого манго.
Це ж в мене теж так же.
Ну, хорошо, я зібрав, получається, бамбук і зібрав кокоси.
Ану, ану, ану.
І що по чому? Що по чому? How much sell inventory? 23 мільйона.
Ну, слухай, в принципі.
Чел, це був обичний бамбук, куплений за 5 тисяч доларів.
<laughs> В принципі, ну, нормально.
Це я не збирав, це манго.
Ну да, я поняв, да.
Манго буде стоять бабла.
Да, я поняв. <laughs>
Ти сьогодні будеш прибирати в своєму гаражі цьому? Ой, цьому.
Гаражі, да, гаражі, саме гаражі.
<laughs> В своєму городі?
<laughs>
На городі прибираєш, ні, пацан, давай.
Та ну, пацан, я не знаю, це що мені. Ну куди мені оце все переставляти?
Давай.
Що мені з ним робити?
Ну як це куди? Ти спочатку все збери і продай.
Та я не хочу прям все.
Чел, ти збери
А.
Як ти сказав? Ти збери ось бамбук, наприклад, поняв?
Бамбук?
Да, в тебе буде більше місця, ти будеш крутим челом. А із-за того, що в тебе появиться більше місця, ти почнеш понімати, що, куди, в який вугол можна поставити. Ось, наприклад, кактус взагалі викопати можеш.
Ну, кактус по відчуттям, да.
Ну, ось що дивись, збери ці квітки галімі.
Прям.
А що вони тобі?
Та в смислі галімі, хай мені тут красота буде, ти задовбав.
Чел, воно і так гарно, тільки в тебе тут нема красоти, в тебе тут нема як пройти.
Я ж не тільки заради грошей то все роблю, розумієш? У мене просто красивий город.
Та де він красивий, тут ні пройти, ні проїхати.
Чого? Так а на що тобі тут приїжджати? На чому ти тут зібрався кататися, не можу поняти. <laughs>
<laughs> На самокаті, пацан.
Обалдеть.
Давай, прибирай тут. А то засрався вже жесть.
Ні, пацан. Ну, пацан, ні, ну все.
Ну прибирай.
Чого? Що тобі не от що тебе не влаштовує в моєму городі? А?
Ну зроби красиво, ну.
Та мені нравиться, диви, і бібізян довольний ходить теж, йому все подобається.
Чел, я би вкрав твого бібізяна, блін.
Да, пацан. Знаєш що, давай, знаєш, як зробимо?
Як?
От нехай підписники, в принципі, самі напишуть, що мені з цим робити. Чи мені прибирати, чи не прибирати, чи чекати, там, щоб пройшла ще, допустим, гроза і продати дорожче, чи що мені взагалі робити, а там уже побачимо, поняв?
Сидить, сидить, каже такий, я вообще не гонюся за грошима, мені аби тільки гарно було, поняв? Кажу йому, то поприбирай.
<laughs>
Та ні, я оце думаю, я почекаю, хай там ще баб.
Ні, ну то а що? Да, я не гонюсь, мені не надо прям сію секунду деньги, мені хорошо.
Ну так а шо?
Розумієш?
Чел, те тут вообще нема де пройти, а в якихось місцях вообще пусто.
А може мені по кущам нравиться пригать? Ні? Тебе це, ну, не приходила така думка в голову?
Чел, давай, пацани напишуть і скажуть.
Чел. Давай пацани і дівчата напишуть, а не тільки пацани, знаєш?
Ну що, базару, базару.
Ну все. А так то всім файного настрою і всім па-па.
Пока-пока.